Ти ще не бачив цього дрона? вісімсот шістдесят вісім Pro Max – це просто монстр серед дронів. вісім К камера, так, вісім К, плюс п'ять E F P V. Передача. Бачиш усе в режимі реального часу. Безщіткові мотори, тиша, стабільність, потужність, а ще повне триста шістдесят градусів уникнення перешкод. G P S повернення додому, автозліт і посадка. Легко. Це ідеальний дрон для тревелів, контенту або просто фану. Стабільна картинка навіть при вітрі. Функція обльоту цілі для ефектних кадрів, як у кіно. До двадцяти п'яти хвилин польоту на одному заряді. Забирай, поки є в наявності. Посилання в описі. V сто шістдесят вісім Pro Max. Дрон, що знімає як профі.